Про те, що в селі Почаєвичі викопують труби, прозвучало на понеділковій нараді з вуст голови районної ради Михайла Сікори.
Чи то їдуть ліс рубати, чи то їдуть труби копати, чи то їдуть канави копати, чи то стовпи ставити, чи проводити любі лінії, тобто любі роботи проводити. Сільський голова має перший підійти до тої організації. А організація та, яка має совість керівники, вони повинні звернутися в сільську раду офіційно з листом і про ті роботи, які вони будуть робити, мають дати дозвіл. Одні дає виконком, другі дає сільська рада, а десь погоджує сільський голова. От сьогодні проводиться копка труб на Почаєвській сільській раді. Я вже тут знаю, яка от 7 років копають по Дрогобицькому районі. Ще ні одного не наказали, відповідно, а всі ті котловани, які вириті труби. Спочатку я, от керівник агенції земельних ресурсів, знаю, спочатку треба забрати родючий шар, потім викопати, прокопати траншею, достати трубу, після за собою треба прибрати територію. Скільки було проблем і скільки було нарікань, що робилося у Урожі. Є порядок, є відповідно земельний кодекс, відповідно, як має копатися труби, що робитися. А нас роблять, ніхто не знає. Там є землевпорядники, там є сільські голови і є керівники в районі. Плюс є органи, починаючи з міліції, кінчаючи Службою безпеки України.
Журналісти Дрогобицького інтернет-телебачення вирішили перевірити цей факт і пересвідчитись, що ж там насправді відбувається. Недалеко від аеродрому на 13 годину понеділка 1 квітня проводилося розкопування труб двома одиницями техніки. Про ситуацію, що склалася, розповіли родичі власниці ділянки, на якій проводились без її відома так звані розкопки.
Чи тут трубу газу зачепила, чи що, вони вже засипали, потім знову повизривали, ще й смоли купа полишали від тих труб.
То це ваша земельна ділянка, так?
Так, це, ну, це точно земельна ділянка, яка є приватизована повністю. Я не знаю, що з ними робити.
Значить, є така фірма СП «Паритет». Юридична адреса Володимира Великого, 9, квартира 82. Значить, їх є три чоловіка на цій фірмі. Значить, директор цієї фірми Лук'янченко Віктор В'ячеславович. Я хотів зв'язатися на протязі 10 днів. 10 днів не можу зв'язатися по їхньому номеру телефону. <clears throat> Ну, вертаючись назад, значить, ми побачили, що ця фірма приїхала Сюди викопувати труби. Як бачите, от це вже викопано. Бачите, який гарний зробили порядок. Документів дозвільних ніяких немає. Вони самовільно захопили, значить, приватні території. Тобто це є приватна ділянка, є відповідний державний акт на цю приватну ділянку. Ось, на наші звернення вони не реагували. Ми перший, то було 21 березня. Вони на наші звернення не реагували, робили свою справу. Коли ми, значить, з моєю родиною пішли в сільську раду, запиталися голову сільської ради, значить, він відповів, рішення я не давав, я їм так прямо і сказав, каже голова сільської ради, будете мати проблеми. Вони не послухали. Я попросив якусь заяву, на основі чого вони то роблять, вони йому заяву дали, але дали заяву, значить, було підпис 20 березня, а почали розкопки вони викопувати, значить, труби 19 березня. Тобто днем раніше. Ми тоді приїхали в міліцію, оформили всі документи, написали заяву, от показали державний акт, що є дійсно всі документи. Вони сказали, будуть розслідувати. Ну, заодно ще ми пішли в податкову, вияснити, що це за фірма, чи вона існує, чи це на папері. Нам податкові дійсно завірили, що я спитався, чи дійсно вони зареєстровані в єдиному державному реєстрі організацій і підприємств України. Так, вони там зареєстровані, значить, сплачують податки. Далі ми думали, що це вони приїдуть, ця фірма, з людьми переговорять, підпишуть, як то згідно законодавства про земельний кодекс, значить, підпишуть документи в письмовій формі, погодять з людьми і так далі. То вони нічого не зробили. Далі, от, прошу, от зараз ситуація. Сьогодні перше, як можна сказати, день сміху, ну то, звичайно, не до жартів сьогодні. От вони далі свою справу роблять, хто їх прикриває, що це за фірма. І ще раз кажу, на телефоні дзвоники вони не відповідають. Тому що тут не просто ділянка приватна, от, тут вона використовується для сільського господарства, тобто тут все посаджено. Люди збиралися знову садити навесні, от вже сніг зійде і так далі. І бачите, що вони лишили. Це нам обіцяли, що вони то все засиплять, щось зроблять. Тут роботи не початий край, а саме особливо, бачите, вони полишали всю от смолу. От маса, як зараз бачите ту смолу, вони її всю засиплять, і потім вона буде всередині. Що ми з нею будемо робити? Ми змушені знову будемо все виривати, її витягувати. Вони то не збираються нічого робити.